Добрий день, шановна приймальна комісія Одеського вищого професійного училища номер 26. Я Коліна Валерія, абітурієнтка 2024 року. В цьому відео хочу вам розповісти про своє життя. Я навчаюсь в Одеському морському ліцеї номер 24 у 9 класі морського профілю. Ось так виглядає моя школа. В моєму класі є 4 додаткові предмети: морська географія, історія мореплавства, ОБЖ на морі та морська англійська мова. На цих уроках ми вивчаємо такі теми, як клімат води, морські походи слов'ян та боротьба з пожежами на суднах.
Ще я активно займаюся спортом, адже це допомагає мені підтримувати здоров'я та фізичну форму. Регулярні тренування покращують настрій, знижують рівень стресу та підвищують загальний рівень енергії. Спорт став невід'ємною частиною мого життя, надаючи сили, витривалості та впевненості в собі. Завдяки фізичній активності я почуваюся краще як фізично, так і морально, що позитивно впливає на всі сфери мого життя. Окрім спорту, я також відвідую додаткові заняття англійської мови. Це допомагає мені покращити мовні навички, розширити словниковий запас і відкриває нові можливості для кар'єри та подорожей. Окрім цього, мене також дуже цікавить кулінарія, і я хочу розвиватися в цьому напрямку. Для досягнення цієї мети я планую вступити до Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу. Щоб отримати необхідні знання та навички для роботи в цій сфері, вступ до вашого закладу стане важливим кроком до моєї мрії та досягнення цілей.
Сьогодні я хочу вам показати, як я готую смачне розсипчате домашнє печиво. Для цього нам потрібно маргарин, цукор, яйця, борошно, какао-порошок та розпушувач. У м'який маргарин додаємо цукор, вбиваємо яйця та перемішуємо. Всипати розпушувач із борошном і замісити тісто. Готове тісто розділяємо навпіл і в одну половину додаємо какао, вимішуємо до однорідності і забираємо в морозильник на 5 хвилин. Далі ми розкочуємо світле тісто на одній плівці, а темне на іншій. Кладемо світле тісто на темне і замотуємо в рулет. Готовий рулет кладемо в морозильник на 10 хвилин, щоб було краще нарізати. Після цього нарізаємо рулет на часточки і кладемо на замащене деко. Випікаємо наше печиво в розігрітій духовці 15 хвилин і їмо смачний десерт.